В той час, як у жіночому біатлоні намічається запекла боротьба за великий кришталевий глобус, здавалося б, з лідером у чоловіків все зрозуміло. Після олімпійського сезону, де Йоханнес Бьо не вів боротьбу за загальний залік, попри чотири медалі у Пекіні, починаючи з минулого, норвежець знову повернув собі першу позицію і наразі розглядається як фаворит. двадцять перемог на Кубку світу, медалі у всіх гонках на чемпіонаті. Маючи відрив у п'ятсот балів в загальному заліку, Йоханнес Бьо не залишив нікому жодних шансів. Таким чином, висока швидкість та високий відсоток влучності цілком може принести Йоханнесу Бьо п'ятий великий кришталевий глобус в кар'єрі. Три сезони поспіль на другому місці у загальному заліку залишається Стурла Легрейд. Як відзначають норвезькі тренери, біатлоніст багато працює, щоб підвищити свій рівень. Але чи є у нього така можливість, поки його товариш по збірній знаходиться на голову вище своїх суперників? Тим не менш, Легрейд має позитивний настрій і, назбиравши двадцять одну медаль у минулому сезоні, намагатиметься нав'язати боротьбу Йоханнесу Бьо. Можна було б сказати, що невдалий сезон видався для Себастьяна Самуельсона. Проте чотири медалі на чемпіонаті, з них перше в кар'єрі золото, усе компенсують. Не вдалося шведу успішно після Оберхофу продовжити Кубок світу через коронавірус. Таким чином, достроково завершивши для себе сезон, Sebastian samuelsson став лише чотирнадцятим у загальному заліку. Проте зараз, враховуючи форму, яку біатлоніст продемонстрував на шведському чемпіонаті, у нього є усі шанси в цьому сезоні заїхати у топи. Для Vetle Christiansen минулий сезон став кращим у його кар'єрі. Окрім шести особистих медалей та третього місця у загальному заліку, норвежець став володарем двох малих кришталевих глобусів у заліку індивідуальної гонки та мас-старту. «Я стаю ближчим до Йоханнеса з кожним роком», каже сам біатлоніст. Тож, маючи оптимістичний настрій, Vetle Christiansen сподівається ще більше наблизитись до свого товариша по команді. Розбавити гегемонію норвежців спробують і французькі біатлоністи. Кантен Фійон-Майє, який провів дивовижний олімпійський сезон, значно здав у минулому. Француз лише два рази піднявся на індивідуальний подіум. Як зазначає сам спортсмен, він не дав собі достатньо часу на те, щоб відновитися після переможного сезону. Тож в цьому році, назбиравши сили, Кантен Фійон-Майє готовий знову боротися за лідерство.
А ось Емільєн Жаклен уже два роки поспіль достроково завершує сезон. У минулому він пропустив усі три етапи після явно невдалого чемпіонату світу. Зараз двадцятивосьмирічний біатлоніст повертається з новими силами, позитивно налаштувавшись на боротьбу. Якщо йому вдасться знайти баланс, поєднати в собі високу швидкість та точну стрільбу, француз зможе нас здивувати, маючи при цьому послідовність протягом усього сезону.